Друзі, всім доброго сонячного раночку. І до нас в продаж залітає ось така Mazda. Подивіться на цей колір, подивіться, яка вона красива, на яких от дисках. Це в нас 23 рік, стан нового автомобіля. Просто шикарний CX-90 в дуже крутейшому кольорі, в самій повній максимальній комплектації. Подивіться тільки на ці колеса. Бомба! Бомба, пуля, ракета, пушка, граната, чи як там кажуть. Ось таке авто. Це 23 рік, 19 тисяч пробігу, 2,5 бензин з підзаряджаємим гібридом. Це просто мрія, а не авто для наших реалій. Тобто, що це значить? Ви зможете на електродвигуні проїжджати в зимовий час приблизно 50 км, в літній час до 100 км. Ось такий у нас гарний салончик, безключовий доступ присутній. Подивіться, яке дерево в салоні, друзі. Шикарний вид, шикарний салон, шикарні сидіння з підтримочкою. Ось така от пушечка, гранаточка на автоматі з великою мультимедією, з дуже гарним кермом і LED-приборкою. Просто шикарний варіант. Також авто має 7 місць. Подивіться, задній ряд наскільки великий. Тут поміститься навіть твоя теща. А ззаду ще й кіндери. Просто шикарно. І до цього всього ми маємо ще величезний багажник. Друзі, помімо всіх сучасних асистентів безпеки, ви маєте преміальні матеріали: торпеди, керма, підлокітників, сидінь, сидіння з підігрівами, з обдувами. Ну просто мрія. Подивіться, яке дзеркало заднього виду. Авто шикарне, тому кому цікаво, залітайте на тест-драйв, на огляд. Ось, бачите, підзаряджаємий гібридик до нас залітає в продаж. Кому цікава дана автівка для сім'ї чи просто для свого комфорту, величезний такий корабль. Чекаємо вас по адресі вулиця Хотинська, 10А, торговий центр «Епіцентр», як ви знаєте, вже Perfection Auto. Залюбки надамо автомобіль вам в тест-драйв, пригостимо кавою з повагою до клієнтів, з любов'ю до автомобілю.